Друзі, хочу заохотити вас ставати патронами і патронесами каналу БУКС. Фінансова підтримка допомагатиме мені оплачувати роботу команди, а БУКС розвиватись і процвітати. Оформивши платну підписку, це може бути 2 або 5 доларів на місяць, або ж інша комфортна вам сума. Ви отримаєте низку бонусів і преференцій. По-перше, ранній доступ до озвучених книжок. По-друге, ви зможете замовляти озвучення книжок у моєму виконанні під свій запит і вподобання. Це будуть аудіотвори для вас і тільки для вас. По-третє, ставши спонсором БУКС, ви отримаєте в подарунок отаку сувенірну хендмейд продукцію – брендові закладки БУКС. Вони усі різні, ексклюзивні і виготовляла я їх самостійно, з душею і пристрастю. Такі закладки стануть чудовим і візуально привабливим доповненням до процесу читання паперових книжок. Переходьте за посиланням в описі каналу, долучайтесь до числа спонсорів БУКС і розвиватимемо книжкову спільноту разом.
Тарас Шевченко, Наймичка. У неділю вранці рано поле крилося туманом. У тумані на могилі, як тополя похилилась, молодиця молодая. Щось до лона пригортає та з туманом розмовляє. Ой, тумане, тумане, мій латаний талане, чому мене не сховаєш отут серед лану? Чому мене не задавиш, у землю не вдавиш? Чому мені злої долі чом віку не збавиш? Ні, не дави туманочку, сховай тільки в полі, щоб ніхто не знав, не бачив моєї недолі. Я не одна, єсть у мене і батько, і мати, єсть у мене туманочку, туманочку, брате, дитя моє, мій синочку, нехрещений сину, не я тебе хреститиму на лиху годину. Чужі люди хреститимуть, я не буду знати, як і зовуть дитя моє. Я була багата. Не лай мене, молитимусь із самого неба, долю виплачу сльозами і пошлю до тебе. Пішла полем riдаючи, в тумані ховалась, та крізь сльози тихесенько про вдову співала, як удова в Дунаєві синів поховала. Ой, у полі могила, там удова ходила, там ходила гуляла, трути зілля шукала. Трути зілля не найшла, та синів двох привела, в китаєчку повила і на Дунай однесла.
Тихий, тихий Дунай, моїх діток забавляй, ти жовтенький пісок, нагодуй моїх діток, і скупай, і сповий, і собою укрий. Був собі дід та баба, з давнього давна у гаї над ставом, удвох собі на хуторі жили. Як діточок двоє, усюди обоє. Ще змалечку удвох ягнята пасли, а потім побралися, худоби діждалися, придбали хутір, став і млин, садок у гаї розвели, і пасіку чималу, всього надбали. Та діточок у їх бігма, а смерть з косою за плечима. Хто ж їх старість привітає, за дитину стане, хто заплаче, поховає, хто душу спом'яне? Хто поживе доброчесно в доброю годину і згадає дякуючи, як своя дитина? Тяжко дітей годувати у безверхій хаті, а ще гірше старітися у білих палатах, старітися, умирати, добро покидати, чужим людям, чужим дітям на сміх, на розтрату. І дід, і баба у неділю на призьбі вдвох собі сиділи. Гарненько, в білих сорочках, сіяло сонце в небесах, ані хмариночки та тихо, та любо, як у раї, сховалося у серці лихо, як звір у темнім гаї. В такім раї, чого б, бачся, старим сумувати, чи то давнє яке лихо прокинулось в хаті, чи вчорашнє задавлене знов поворушилось, чи ще тільки заклюнулось і рай запалило. Не знаю, що і після чого старі сумують, може, вже оце збираються до Бога, та хто в далекую дорогу їм добре коней запряже. А хто нас, Насте, поховає, як помремо? Сама не знаю. Я все оце міркувала, та аж сумно стало. Одинокі зостарілись, кому понадбали добра цього? Стривай лишень, чи чуєш, щось плаче, за ворітьми, мов дитина. Побіжім лиш, бачиш? Я вгадував, що щось буде. І разом схопились то до воріт, прибігають, мовчки зупинились, перед самим перелазом дитина сповита, та й не туго й новенькою свитиною вкрита. Бо то мати сповивала і літом укрила останньою свитиною. Дивились, молились, старі мої, а сердешне неначе благає. Випручало рученята й до їх простягає. Манюсінькі. І замовкло, неначе не плаче, тільки пхика. А що, Насте? Я й казав, от бачиш? От і талан, от і доля, і не одинокі. Бери ж лишень та сповивай, ач яке нівроку.
Неси ж в хату, а я верхи кинусь за кумами, в городище. Чудно якось діється між нами. Один сина проклинає, з хати виганяє, другий свічечку сердешний потом заробляє. Та ридаючи становить перед образами, нема дітей. Чудно якось діється між нами. Аж три пари на радощах кумів назбирали, та ввечері й охрестили і Марком назвали. Росте Марко, старі мої не знають, де діти, де посадить, де положить і що з ним робити. Минає рік, росте Марко, і дійна корова у розкоші купається, аж ось чорноброва та молода білолиця прийшла молодиця, на той хутір благодатний у найми проситься. А що ж, каже, возьмім, Насте, возьмімо, Трохиме, бо ми старі не здужаєм, та таки й дитина. Хоча воно вже й підросло, та все ж таки треба коло його піклуватись, та воно то треба. Бо я й свою вже часточку прожив, слава Богу, підтоптався, так що ж тепер, що візьмеш, небого? За рік чи як? А що дасте? Е, ні, треба знати, треба, дочко, лічить плату, зароблену плату, бо сказано, хто не лічить, то той і не має. Так отак хіба, небого, ні ти нас не знаєш, ні ми тебе, а поживеш, роздивишся в хаті, та й ми тебе побачимо, отоді й за плату. Чи так, дочко? Добре, дядьку, просимо ж у хату. Поєднались, молодиця рада та весела, ніби з паном повінчалась, закупила села. І у хаті, і на дворі, і коло скотини, увечері і вдосвіта, а коло дитини, так і пада, ніби мати, в будень і в неділю, головоньку йому змиє й сорочечку білу, що день Божий надіває, грається, співає, робить возики, а в свято то й з рук не спускає. Дивуються старі мої та моляться Богу, а наймичка невсипуща, що вечір небога, свою долю проклинає, тяжко важко плаче, і ніхто того не чує, не знає й не бачить. Опріч Марка маленького, так воно не знає, чого наймичка сльозами його умиває. Не зна Марко, чого вона так його цілує, сама не з'їсть і не доп'є, його нагодує. Не зна Марко, як в колисці часом серед ночі прокинеться, ворухнеться, та вона вже скочить, і укриє, й перехрестить, тихо заколише. Вона чує з тії хати, як дитина дише. Вранці Марко до наймички ручки простягає і мамою невсипущу Ганну величає. Не зна Марко, росте собі, росте, виростає.
Чимало літ перевернулось, води чимало утекло, і в хутір лихо завернуло, і сліз чимало принесло. Бабусю Настю поховали і ледве-ледве одволали Трохима діда, прогуло, прокляте лихо та й заснуло. На хутір знову благодать з загаю темного вернулась, до діда в хату спочивать. Уже Марко чумакує і восени не ночує ні під хатою, ні в хаті. Кого-небудь треба сватать. Кого ж би тут, старий дума, і просить поради у наймички, а наймичка до царівни брада, слать старости, треба Марка самого спитати. Добре, дочко, спитаємо, та й будемо сватать. Розпитали, порадились, та й за старостами пішов Марко, вернулися люди з рушниками, святим хлібом обміненим, панну у жупані, таку кралю висватали, що хоч за гетьмана. То не сором, отаке то диво запопали. Спасибі вам, старий каже, тепер, щоб ви знали, треба краю доводити, коли йде вінчати, та й весілля, та ще ось що, хто в нас буде мати. Не дожила моя Настя, та й заливсь сльозами. А наймичка у порогу вхопилась руками за одвірок та й зомліла, тихо стало в хаті, тільки наймичка шептала: «Мати, мати, мати». Через тиждень молодиці коровай місили на хуторі. Старий батько з усієї сили з молодицями танцює та двір вимітає, та прохожих проїжджаючих у двір закликає, та вареною частує, на весілля просить, знай бігає, а самого ледве ноги носять. Скрізь гармидер та реготня в хаті і на дворі, і жолоби викотили з нової комори. Скрізь порання печуть, варять, вимітають, миють, та все чужі. Де ж наймичка? На прощу у Київ пішла Ганна. Благав старий, а Марко аж плакав, щоб була вона за матір. Ні, Марку, ніяко мені матір'ю сидіти. То багаті люди, а я наймичка, ще й з тебе сміятися будуть. Нехай Бог вам помагає, піду помолюся усім святим у Києві, та й знову вернуся. В вашу хату, як приймете, поки маю сили, трудитимусь. Чистим серцем поблагословила свого Марка, заплакала й пішла за ворота. Розвернулося весілля, музикам робота, і підковам, вареною столи й лави миють, а наймичка шкандибає, поспішає в Київ.
Прийшла в Київ, не спочила, у міщанки стала. Найнялася носить воду, бо грошей не стало, на молебствіє Варварі. Носила, носила, кіп із вісім заробила і Маркові купила святу шапочку в пещерах у Івана Святого, щоб голова не боліла, в Марка молодого. І перстенику Варвари невістці достала, і всім святим поклонившись, додому верталась. Вернулася. Катерина і Марко зустріли за ворітьми, ввели в хату і за стіл посадили, напували й годували, про Київ питали, і в кімнаті Катерина одпочить послала. За що вони мене люблять, за що поважають? О Боже мій милосердний, може, вони знають? Може, вони догадались? Ні, не догадались. Вони добрі. І наймичка тяжко заридала. Тричі крига замерзала, тричі розставала, тричі наймичку у Київ Катря проводжала, так як матір, і в четвертий провела небогу аж у поле до могили і молила Бога, щоб швиденько верталася, бо без неї в хаті якось сумно, ніби мати покинула хату. Після Пречистої в неділю та після першої Трохим старий сидів в сорочці білій, в брилі на призьбі, перед ним з собакою онучок грався, а внучка в юбку одяглась. У Катрину і ніби йшла до діда в гості, засміявсь, старий і внучку привітав, неначе справді молодицю. А де ж ти діла паляницю? Чи, може, в лісі хто одняв? Чи попросту забула взяти? Чи, може, ще й не напекла? Сором, сором, лепська мати! Аж зирк, і наймичка ввійшла. На двір побіг стрічати з онуками свою Ганну. А Марко в дорозі, Ганна діда питалася, в дорозі ще й досі. А я ледве додибала до вашої хати, не хотілось на чужині одній умирати. Коли б Марка діждатися, так щось тяжко стало, і внучатами з клуночка гостинці виймала. І хрестики, і дукачики, і намиста разочок, яриночці, і червоний з фольги образочок, а Карпові соловейка та коників пару, і четвертий уже перстень святої Варвари, Катерині, а дідові із воску святого три свічечки, а Маркові і собі нічого не принесла, не купила, бо грошей не стало, а заробить не здужала. Ась ось ще осталось півбубличка, й по шматочку дітям розділила.
Війшла в хату, Катерина їй ноги умила і полудновать посадила, не пила й не їла стара Ганна. Катерино, коли в нас неділя? Післязавтра. Треба буде акафіст наняти, Миколаєві святому й на часточку дати. Бо щось Марко забарився, може, де в дорозі, занедужав, сохрань Боже, і покапали сльози з старих очей замучених. Ледве-ледве встала із-за стола. Катерино, не та вже я стала, зледащила, не здужаю і на ноги встати. Тяжко, Катре, умирати в чужій теплій хаті. Занедужала небога, уже й причащали, і малосвятіє служили, ні, не помагало. Старий Трохим по надвір'ю, мов убитий, ходить. Катерина ж з болящої і очей не зводить. Катерина коло неї і днює й ночує, а тим часом сичі вночі недобре віщують. На коморі болящая щодень щогодини ледве чути питається: доню Катерино, чи ще Марко не приїхав? Ох, якби я знала, що діждуся, що побачу, то ще б підождала. Іде Марко з чумаками, ідучи співає, не поспіша до господи, воли попасає. Везе Марко Катерині сукна дорогого, а батькові шитий пояс шовку червоного, а наймичці на очіпок парчі золотої і червону добру хустку з білою габою, а діточкам черевички, фіг та винограду, а всім вкупі червоного вина з Цареграду. Відер строє у барилі і кав'яру з Дону, всього везе та не знає, що діється дома. Іде Марко, не журиться, прийшов, слава Богу, і ворота очиняє, і молиться Богу. Чи чуєш ти, Катерино, біжи зустрічати, уже прийшов, біжи швидше, швидше веди в хату. Слава тобі, Христе Боже, на силу діждала. І Отче наш тихо-тихо, мов крізь сон, читала. Старий воли запрягає, занози ховає, мережані, а Катруся Марка оглядає. А де ж Ганна, Катерино? Я пак і байдуже, чи не вмерла? Ні, не вмерла, а дуже нездужа. Ходім лишень в малу хату, поки випрягає воли батько, вона тебе, Марку, дожидає. Ввійшов Марко в малу хату і став у порогу, аж злякався. Ганна шепче: «Слава, слава Богу! Ходи сюди, не лякайся. Вийди, Катре, з хати, я щось маю розпитати, дещо розказати». Вийшла з хати Катерина, а Марко схилився до наймички у голови. Марку, подивися, подивися ти на мене, бач, як я змарніла. Я не Ганна, не наймичка, я та й оніміла. Марко плакав, дивувався, знов очі открила, пильно-пильно подивилась, сльози покотились. Прости мене, я каралась весь вік в чужій хаті. Прости мене, мій синочку, я твоя мати. Та й замовкла. Зомлів Марко, і земля задрижала, прокинувся до матері, а мати вже спала. 1845 рік.
Дякую за прослуховування. Не забудьте підписатись на канал, тицнути на дзвіночок і поставити вподобайку. А в коментарях зазначайте, які книжки ви б хотіли прослухати наступними. Розвиваймо книжкову спільноту разом і хай квітне український Ютуб!